Вражаюча заява Зеленського щодо кінця війни сколихнула Україну. Посадовці повідомили про терміни проведення заходу, де можуть відбутися перемовини із РФ. Саме вони, ймовірно, сприятимуть домовленостям, що мають закінчити війну. Неочікуваний крок може призвести до обговорень з рашистами умов виводу їхніх військ. Буцімто Київ бажає організувати переговори на своїх умовах до того, як у США зміниться влада після президентських виборів. Що на це відповіла Арафія? Далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці важливі новини. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна бажає провести другий саміт миру цього року. Зеленський висловив сподівання на підтримку США із цього питання. Ми повинні реагувати на це твердо і можемо організувати другий саміт миру цього року, спираючись на формулу миру, навіть більш потужний і рішучий. І ми потребуємо тут підтримки США, сказав український президент. Він пригадав перший саміт миру в Швейцарії та зауважив, що його відвідала 101 держава та міжнародна організація. Про те, що Україна хоче провести другий саміт миру за участю РФ до виборів у США, які відбудуться в листопаді цього року, повідомляє і авторитетне видання Bloomberg. Зокрема, в матеріалі медіа йдеться про те, що Київ прагне організувати зустріч до виборів у США, оскільки стурбований можливим поверненням Дональда Трампа в Білий дім. Передбачуваний кандидат від республіканської партії обіцяв припинити війну до моменту своєї інавгурації у січні і висловив небажання продовжувати військову підтримку України з боку США. За даними Bloomberg, один із українських чиновників також підтвердив плани провести другий саміт до виборів у США. А деякі західні союзники наголосили, що зустріч має бути ретельно підготовленою, а саме з чіткими цілями і керованими очікуваннями. Однак деякі американські офіційні особи сумніваються в можливості проведення саміту за участю Росії та України. Тим часом міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що Україна, мовляв, матиме шанс на мир лише за умови перемоги в президентських виборах в США Дональда Трампа. Як заявив Сіярто в інтерв'ю агенції Reuters, Угорщина не бачить небезпеки для НАТО та Європи від РФ, оскільки Кремль нібито є раціональним і не наважиться на збройне протистояння із Заходом. Він також заявив, що Україна та РФ нібито потребують, цитую, потужного зовнішнього впливу для того, щоб розпочати переговори про мир. І з цим, на думку Сіярто, може впоратися лише Трамп. Цитую: «Ми бачимо шанс на мир в разі перемоги президента Трампа. Ми бачимо шанс на хороші відносини між США та Угорщиною, якщо Дональд Трамп стане президентом», заявив Сіярто. В той же час видання «Політіко» пише про те, що Трамп в разі обрання президентом США може скоротити обмін розвідданими з НАТО. В матеріалі видання йдеться, що скорочення розвідданими буде частиною ширшого плану щодо скорочення підтримки та співробітництва із Альянсом загалом.
Скорочення обсягу розвідданих може мати тяжкі наслідки для безпеки, особливо для України, яка намагається відобразити рашистське вторгнення, пише видання із посиланням на європейського чиновника. Також повідомляється, що такий крок може знизити здатність Європи протистояти рашистському вторгненню, якщо Путляр вирішить розширити військові операції на континенті за межі України. Тим часом в Вашингтоні на полях саміту НАТО прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом в межах так званої миротворчої місії на продовження візитів до Києва, Москви та Пекіна. Про це він написав у своїй соцмережі X. Туреччина вже довела під час війни, що є незамінним гравцем у миротворчості, зауважив Орбан. Він мав на увазі, що Туреччина стала успішним посередником, коли РФ та Україна домовилися про експорт зерна в Чорному морі. Я попросив президента підтримати нас у нашій миротворчій місії. Позиції сторін війни все ще далекі одна від одної, але якщо прихильники миру об'єднають зусилля, ми можемо зробити наступний крок в напрямку миру, додав угорський прем'єр. Нагадаємо, що так званий мирний тур прем'єра Угорщини Орбана почався із поїздки до Києва, де він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Під час зустрічі він закликав розглянути припинення вогню і, за його словами, це нібито може прискорити мирні переговори. Водночас він оцінив мирні ініціативи президента України, але, за його словами, на їхнє втілення потрібно багато часу. Далі прем'єр Угорщини Віктор Орбан прибув до Москви, де зустрівся із очільником Кремля Путлером. Там Орбан побачив, що, цитую, позиції сторін війни далекі одна від одної, але пообіцяв продовжити мирні зусилля. В своєму пості у Фейсбук Орбан опублікував світлини з Путлером і написав: «Мир має бути укладено». Незабаром він зустрівся в Пекіні з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Після зустрічі з Сі Орбан заявив, що Китай – це, мовляв, ключова сила у створенні умов для миру між Україною та Ерефією. Цікаво, що днями в розпорядженні Суспільного опинився лист Орбана до очільника Євроради Шарля Мішеля. Там йдеться, що Ерефія розглядає китайсько-бразильську пропозицію щодо завершення війни в Україні і готова розглядати свою участь в мирних переговорах лише там, де присутні обидві сторони. В листі також зазначається, що рашисти готові розглянути будь-яку пропозицію про припинення вогню, але яка не слугуватиме прихованій передислокації та реорганізації українських військ. РФ готова розглядати свою участь в мирних переговорах лише там, де присутні обидві сторони, що беруть участь у війні. Це збігається із висловленою мені позицією президента Зеленського, згідно з якою наступні мирні переговори мають включати рашистську сторону. Так пише Орбан. Крім цього, в листі йдеться, що Інтерпретація президентом РФ нинішньої ситуації на фронті суттєво відрізняється від інтерпретації президента Зеленського. На думку рашистів, час грає не на боці України, а на боці рашистських військ. За словами Путлера, щомісяця Україна нібито втрачає 40-50 тисяч військових. При цьому кількість втрат рашистської армії очільник Кремля не назвав. В листі угорський прем'єр також наголосив, що, мовляв, якщо ми не зможемо зупинити цей процес, то в наступні 2 місяці ми станемо свідками більш драматичних втрат і військових подій на фронті, ніж будь-коли раніше. При цьому Орбан запевнив, що не висував жодних пропозицій, не висловлював жодної думки від імені Європейської ради чи Європейського Союзу. Глава угорського уряду повідомив Мішелю, що наступного тижня він планує продовжити переговори, спрямовані на з'ясування можливостей для досягнення миру. А вже ж питання так званих мирних переговорів із РФ активно звучать в рашистському інформаційному просторі. Країна-нападник вже тривалий час намагається їх просувати. Однак насправді Кремль пропонує Україні капітуляцію, щоб далі продовжувати війну. На цьому наголосив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він зазначив, що Кремль намагається змусити українців відмовитися від своїх претензій, віддати тимчасово окуповані території та зафіксувати свою поразку. Тут не мовиться про мир, і це спроба схилити нашу державу до припинення вогню на користь РФ, зокрема, щоб уникнути відповідальності за все скоєне. Втім, позиція України в цьому питанні тверда. Говорячи про українську територію, треба розуміти, що владі насамперед треба рятувати громадян і державу. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інституті Рональда Рейгана в США. Ми не члени НАТО, у нас немає такої парасольки, нам потрібно, щоб Путлер програв, констатував український лідер. Також Зеленський зазначив, що присутність окупантів на українській землі в будь-якому разі означатиме заморожений конфлікт і лише питання часу, коли Путлер нападе знову. Так відповів Зеленський на запитання журналіста про те, чи стоїть перед Києвом, як і раніше, мета повернути контроль над територіями в кордонах 1991 року. Зеленський додав, що найкращий спосіб зупинити війну – це підготувати план і організувати в найближчі місяці другий саміт миру, щоб світ натиснув на Путлера, щоб зупинити війну. Ну а ви що думаєте, можете дописати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Поставте вподобайку та підпишіться. Побачимося скоро. Слава Україні!